Вітаю вас, друзі, колеги. Весна в повному розгарі, треба працювати в полі, але, на жаль, не всі мають змогу це робити в тій чи іншій мірі. Війна впливає на всіх, і ми намагаємось щось робити по мірі можливостей. В сьогоднішньому відео ми оглянемо стан озимої пшениці, спробуємо порівняти посіви різними сівалками алігатором та СЗ-3,6, подивимось на боронування пшениці навісною пружинною бороною, ну і спробуємо розставити крапки над «і» в темі про азот від борони. Погнали! Починаємо огляд з ділянок пшениці, яка була посіяна раніше всіх, з різницею між собою у декілька днів. Це сорт "Мудрість Одеська", посіяна сівалкою Алігатор. За зиму пшениця трохи втратила свою вегетативну масу. Бачимо багато бур'янів. Ширину рядка та ширину міжряддя ви можете бачити на екрані. Основне азотне живлення не планується. І річ не стільки в ціні на добрива чи рентабельності процесу, скільки у війні, яка триває більше року на даній території. Саме тому ми не можемо планувати свою діяльність більш ніж як на день вперед. Робимо тоді, коли можемо, а не тоді, коли треба. Такі реалії. Бачимо, що після проходу пружинної борони стоїть пилюка, верхній шар уже підшерх, але під низом волога є, і тому можемо стверджувати, що даний агрозахід проводиться вчасно.
А це ще одна ділянка мудрості одеської, теж посіяна алігатором, виглядає досить непогано. Тут пшениця посіяна на день пізніше, ніж на попередній ділянці. Йдемо далі. А це вже пшениця, яка посіяна сівалкою СЗ-3,6, теж мудрість одеська. Візуальну відмінність у ширині міжрядь та самих рядків між цією сівалкою та алігатором досить добре видно навіть на відео. Дана ділянка посіяна на пару днів пізніше, ніж та, що я показував на початку ролика. І ця пшениця теж втратила вегетативну масу після зими, але вже відходить. Сподіваюсь, що боронування прискорить вегетацію. Тепер починаємо огляд іншої пшениці, сорт якої нам невідомий. Сіємо її ми вже третій рік. Позаминулого року її врожайність на цьому полі склала 30 центнер з гектара. Але в цей раз не буде азотного підживлення. Посіяна вона сівалкою СЗ-3,6. Поле по родючості дуже неоднорідне. Будемо спостерігати за розвитком рослин. Ну а це наш самий пізній посів. Це той самий невідомий сорт, і посіяний він сівалкою Алігатор. Незважаючи на пізній строк посіву, пшениця дуже гарно виглядала наприкінці 2022 року.
але за зиму втратила листову масу. Думаю, боронування повинно її простимулювати до більш активної вегетації. Тепер щодо самої пружинної борони. Вона в нас навісна з шириною захвату 9 метрів, зварена з частин широкозахватної розкладної пружинної борони, має опорні колеса, не гідравлічна. Її транспортування відбувається за допомогою транспортного пристрою. Ну а тепер про ті басні, які нам розповідають виробники різних видів борін, тобто про азот або про те, як один прохід борони замінює якусь там кількість селітри. Як відомо, азот є хімічним елементом, який існує в повітрі в складі молекул N2. І його виділення з повітря потребує великої енергії. Хоча борона, будь то ротаційна, пружинна або зубова, може змінювати склад ґрунту, але вона не має жодного зв'язку з виробленням азоту з повітря. Азот може бути вироблений з повітря шляхом процесу, який називається фіксацією азоту, і для цього потрібні спеціальні умови та процеси. Тобто азот дійсно в повітрі є, але знаходиться не в тій формі, яку можуть засвоювати рослини, і борони ніяким чином не можуть його перетворювати в доступну форму. Так а для чого тоді борона, скажете ви? Все дуже просто. По-перше, борона може стимулювати рослини до додаткового кущення та відновлення шляхом механічних пошкоджень. По-друге, борона робить аерацію ґрунту, тобто стимулює газообмін ґрунтового повітря з атмосферним. І під час газообміну ґрунтове повітря збагачується на кисень, необхідний для дихання коренів рослин та мікроорганізмів, а приземний шар повітря на вуглекислоту, яку використовують рослини в процесі фотосинтезу. Ну і по-третє, борона закриває вологу ґрунту та зберігає її.
В принципі, це все, що я хотів розповісти сьогодні. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, коментуйте. Розкажіть про своє ставлення до боронування. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!